Кафедра публічного та приватного права юридичного факультету Національного університету «Чернігівська політехніка» запрошує на навчання за спеціальністю Д8 «Право» першого бакалаврського рівня вищої освіти на освітньо-професійну програму «Право» та другого магістерського рівня вищої освіти на освітньо-професійну програму «Адміністративна та цивільна юстиція». Освітньо-професійна програма «Адміністративна та цивільна юстиція» другого магістерського рівня вищої освіти спеціальності Д8 «Право» має особливість, оскільки крім таких галузей права, як міжнародне публічне право, національне та міжнародне кримінальне право, конституційне право та деякі інші галузі, зорієнтована на поглиблене вивчення адміністративно-правових, цивільно-правових, господарсько-правових, соціально-трудових дисциплін з урахуванням актуальності питань, проблематики національного та міжнародного законодавства. Для опанування інформаційних та комунікаційних технологій використовуються сучасні комп'ютерні класи, які в період відключення електрики слугують як освітні хаби для здобувачів вищої освіти.